У невеликому місті, захованому серед туманних пагорбів, жив хлопець на ім'я Ардін. Він був звичайним, майже непомітним для світу, але в його очах завжди жило полум'я, полум'я любові, яке він ніс лише для однієї людини – Ліана. Вона була наче витвір мистецтва серед сірих буднів. Її сміх лікував його душу, а кожен її рух, здавалося, створював нову мелодію в повітрі. Вона була всім, чим він не був, і всім, чого він не міг мати, принаймні йому так здавалось. Ардін закохався в неї так, як люди закохуються у зорі, із захопленням, із болем, із розумінням, що вони недосяжні. Він зберігав кожен її погляд, кожне слово, мов реліквію, яку боявся втратити, але вона ніколи не бачила його, лише пробігала повз, залишаючи після себе тінь холоду. Довгі ночі він запитував себе, що я для неї, лише частина фону, непомітна тінь. І чим більше він думав, тим більше його серце розривалося. Його любов перетворилася на муку, нескінченну боротьбу між надією і усвідомленням. Одного вечора, зібравши всю свою мужність, він вирішив зізнатися. Місце, яке він вибрав, було символічним – старий міст, де захід сонця забарвлював небо в золотисто-криваві тони. Ліана прийшла, як завжди, прекрасна, але віддалена. «Ліано!» Його голос тремтів, наче він тримав у руках щось крихке. «Я повинен сказати тобі, я люблю тебе, завжди любив». Вона мовчала, її очі дивилися на нього, але крізь нього. Врешті-решт вона зітхнула. «Ардін, я не знаю, що сказати, мені зараз не потрібні відносини». І з цими словами вона зруйнувала його світ. Це було не просто відчуття втрати, це було так, ніби хтось вирвав його душу і залишив лише порожнечу. «Тоді чому ти прийшла?» – прошепотів він. «Бо я не хотіла образити тебе, але це не змінює правди». Вона пішла, її силует розчинився у вечірньому тумані, залишивши його стояти одного на мосту. Ардін дивився на темну воду під собою, яка здавалася такою ж глибокою, як його біль. Він стояв, намагаючись зібратися, але сльози вже зрадливо текли по його обличчі. Одне тішило, що вона пішла, не споглядаючи цієї жалюгідної сцени. Дні минали, але для нього час зупинився. Він продовжував жити, але життя стало безглуздим. Його кімната перетворилася на тюремну камеру, стіни якої були обклеєні спогадами про неї. Він більше не шукав її погляду, бо знав, що це нічого не змінить. Його любов була кліткою, яку він сам збудував.
Його друзі казали: ти повинен рухатися далі, та забий. Але як рухатися, коли ти залишив своє серце у руках того, хто навіть не зрозумів, що тримав його? В одну з ночей, коли місяць ховався за хмарами, Ардін повернувся на той міст. Його думки були сповнені тягаря, який більше не можна було витримати. Він стояв над водою, яка мерехтіла в світлі вогників. Що є любов? Подумав він. Це дар чи прокляття? Чи можу я звільнитися, якщо віддам усе, що залишилось? Його останні слова залишились нерозчутими в тиші ночі. Вода прийняла його, як приймає все, без запитань, без суджень. Коли Ліана дізналася про це, вона стояла на тому ж мосту. В її руках була його записка, передана спільною подругою, де було написано лише одне речення: «Ти була моїм світлом, але навіть тіні не можуть жити без нього». Вона прочитала її кілька разів, а потім зітхнула. Її обличчя залишалося спокійним, майже байдужим. Чому він завжди робив усе таким складним? Прошепотіла вона собі. Я ж не просила його любити мене. Вона опустила записку на воду і спостерігала, як вона повільно тоне. Її очі блищали не від сліз, а від роздратування. Її думки вже були далеко від мосту і його трагедії. Невже він не розумів, що життя продовжується? Усі ми маємо свої проблеми. Він не був центром світу, а в його цирку я грати не хотіла. Злегка поправивши зачіску, вона повернулася і пішла. Її кроки були легкими, наче це був ще один звичайний день. Вона знала, що розмови про це ходитимуть ще довго, але їй було байдуже. Вона мала свої плани, свої амбіції, своє життя, і для неї це було важливіше за тінь, яка зникла у водах під мостом. Кажуть, що тіні ніколи не зникають, вони просто стають частиною чогось більшого, а любов, любов це, це вогонь, який або зігріває, або спалює дотла.